Послання для тебе від карт. Хвилюєшся багато зараз, багато розмовляєш, багато в турботах, одні турботи, щось багато дуже думаєш. Повністю в турботах. Сімейні турботи. Ви постійно дивись, відпускай. Відпускай всі ці турботи, дуже багато хлопот. Тут одні вальти, вальти, вальти. Ну, це, карти кажуть, що потрібно все це відпустити зараз. Це все тимчасово. Просто відпусти і зачекай. По роботі, якщо в тебе проблеми, допоможе крестовий король. Да. Принесе це тобі і контракт, і ось перемовини пройдуть, і фінанси. Тобто все в цьому плані буде добре. От, реалізація буде, все буде добре. Хто чекає і в особистому житті хвилюється, півроку почекайте, зустрінетесь, знайомство тут падає. Так, далі ще будуть зміни в житті, будеш хвилюватись дуже, будеш думати, міняти чи ні, не хвилюйся, все добре, воно не варте буде того. От, зараз подивимось. Зміни вони будуть по пізній дорозі. Взагалі, хто за кошти, за фінанси зараз думає, то по пізній дорозі прийдуть фінанси, пройдуть ці зміни і прийдуть фінанси. Фінанси, до речі, великі йдуть в життя, але пізніше потрібно буде зачекати, тобто наберись терпіння і зачекай. І ще карти кажуть, що в твоє життя прийде червовий король, фінансово забезпечений, зустріч, знайомство з ним буде доволі вдалий. Спочатку якісь будуть трішки непорозуміння з цим королем, ну, вони тимчасові. Король взагалі допоможе в житті, і як партнер по роботі, для хто познайомиться, і як хто в особистому плані задумував, то король дуже гарний. Тому послання від карт: зачекайте, все пізніше пройде, бо зараз ви дуже-дуже сильно турбуєтесь. У вас скільки хлопот там і забот, ну, потрібно відпустити. Зачекайте, через півгода вже буде легше і будуть приходити у вас зміни. А ще пізніше, взагалі, фінанси будуть дуже гарні фінанси в вашому житті. Ну і червовий король прийде у ваше життя. Фінансовий, стабільний, успішний чоловік і, подивіться, перенесе в життя. Ну, ця зустріч дуже вдала.